Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що чекає вже зараз? Що на порозі? Найближче майбутнє. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Що чекає вже зараз? Що на порозі? Що чекає вже зараз? Що на порозі? Найближче майбутнє. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Відлюдник – людина, яка тривалий час знаходилась в самотності, аналізувала. Ви вийшли з якоїсь ситуації, втратили роботу, розлучення, втрата стосунків, тобто негативна ситуація. І ви в самотності аналізували, чому саме це відбулося. Вам говорять, що ні, потрібно ситуацію трансформувати, зцілити повільно, але вже час прийшов зцілювати ситуацію, тобто виходити з самотності, перестати аналізувати, закрити саме для себе саме момент. Єдине, що кожен повинен розуміти, що саме за ситуація відбувалася, що було причиною. Якщо це негативний вплив і на даний момент, можливо, є енергетичні, ментальні прив'язки, то ви повинні саме на це звернути увагу і почати саме з цього. Далі вже самі, долаючи, відсікаючи дані прив'язки, зможете трансформувати, зможете поставити крапку на самотності і бездіяльності, ну і зцілити ситуацію. Тобто діагностика кожному із вас, якщо ви саме знаходитесь в такій ситуації, то потрібно провести особисту діагностику для того, щоб зрозуміти, який варіант є для вас вірним по відношенню до зцілення вашої ситуації, щоб вийти, зцілити ситуацію, щоб не знаходитися в бездіяльності і безрезультативності і в депресії дехто з вас, тому що не розуміє, можливо, в декого і морок. Все залежить від того, Яким чином здійснювалися негативні дії саме в ваш бік? Якщо це лише негативні наміри з боку людей, з якими ви спілкувалися, то ви повинні пропрацювати дану ситуацію і вийти, перестати переливати з пустого в порожнє, закрити для себе двері саме минуле, тобто закрити для себе дану ситуацію, ну і рухатись до цілі, до результату, зцілювати. Ну, вищі сили говорять, час прийшов. Нехай повільно, але вже час виходити, діяти. Варіант по першому варіанту для вас. Що чекає вже зараз, що на порозі, найближче майбутнє? Ну, потрібно пропрацювати. Власне, щоб балансуючи досягнути ресурсного стану, наповнюватись, потрібно реалізовуватись, потрібно діяти, потрібно проявляти силу волі, силу духу, внутрішній стержень і йти в власну реалізацію, відстоювати власні кордони, пріоритети. Тобто не потрібно піддаватися негативним думкам, не потрібно знаходитись і надалі. Ви отримаєте якусь інформацію або аналізуєте і втрачаєте ресурс саме от на оцей процес, де ви обдумуєте, аналізуєте, але не дієте. А вам говорять, ви повинні закрити для себе ситуацію назавжди, яка розбила вам серце. Ви повинні пропрацювати даний момент, трансформувати, поставити крапку. Навіть от смерть більше всього говорить, що час прийшов ставити крапку. Балансуючи, медитуючи, досягнути внутрішнього балансу і наповнитись ресурсно. Саме от вам потрібно рухатись до наповнення, щоб надалі йти в реалізацію, в зцілення, в ресурсність. Ну і вже реалізовуватись і досягати того, чого ви бажаєте в своєму житті. Тобто є цілі, є бажання, то реалізовуйте, дійте. Хто, якщо не ви? Залишатися? Ситуація не зміниться, якщо ви залишитеся і не прислухаєтесь до даних порад. Ну, вас зрадили. Зрозуміло ситуація, що вас зрадили, але говорять вищі сили по відношенню до ситуації, ваш зрадник, дикого жінка, негативно діяла за вашою спиною. Як би вона не боролася, вона вже отримала по справедливості. На даний момент не розуміє. Вона все прорахувала, але отримала покарання, негативний результат. Хоча розраховувала на те, що ситуація позитивно вирішиться саме для неї. Не так сталося, як гадалось.
Ваше найближче майбутнє ще. Ресурсний стан. Ви навіть якщо й будете думати про те, що от ви в житті бажаєте там досягнути, реалізувати, жити, наповнюватись, але головна задача на даний момент – це досягнути ресурсного стану. Рівновага, баланс, спокій, відпочинок, вирішення проблем, можливо, якщо є. Якщо це магічні, то відсікаєте. Чистки допоможуть вам. Або якщо це прив'язки енергетичні, ментальні, то потрібно відсікти. Тобто пропрацювати, попрацювати над даною ситуацією, щоб досягнути цього ресурсного стану, ну і ставити цілі, рухатись. Ви зможете, якщо підете, прислухаючись до даної інформації, то вийдете з бідності, безрезультативності. Вибір залежить від вас. От ви зможете досягнути те, чого бажаєте, і те, про що мрієте. Яким би далеким воно для вас не здавалося. Єдине, що ситуація залежить від того, як ви на даний момент зможете очистити, відсікти, пропрацювати, попрацювати над ситуацією і досягнути ресурсного стану. Якщо хворіли, то все ж таки ви отримаєте для себе інформацію рішення вашої ситуації, як вам діяти надалі. От залежить від того, хто почне діяти, той досягне результату. Тобто, якщо підете зовсім іншому напрямку, не залишатиметеся в самотності відлюдником в бездіяльності, переливати з пустого в порожнє, думати, аналізувати. Ні, вже це не ваша ситуація. Вам потрібно рухатись. Ну, якщо залишитесь, то результату ви не отримаєте. Порада? Ну, вам говорять саме про те, що дана інформація, яку ви отримуєте по відношенню до даного розкладу, вам чітко вказує, що ви повинні досягнути ресурсного стану і активно діяти. Ви отримаєте покращення своєї ситуації, ви досягнете результативності. Але от тут момент, яким чином ви будете надалі реалізовуватись, як ви будете діяти, чи діяти ви будете загалом. Тому вам все ж таки порада діяти, йти в нове починання, активно проявлятися. Тому що ви, можливо, навіть, от якщо ситуація потребує на даний момент досягнути ресурсності, а в когось є питання здоров'ям, то займіться цим питанням, вам потрібно наповнюватися. Якщо відчуваєте внутрішній роздрай, депресивний стан, то ставте крапку саме на цьому.
Працюйте над даною ситуацією, виходьте. Не потрібно знаходитись в тій ситуації, яка розбила вам серце, ви й надалі продовжуєте жити нею, втрачаючи ресурс. Тому головна задача ваша, кверент по першому варіанту, це зцілення. Чого б не стосувалася ситуація. У вас є 100% шанс досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте, вийти з безрезультативності в своєму житті. Єдине, що ситуація залежить від того, як ви будете проявлятися. Дякую. Що чекає на вас в найближче майбутнє, що на порозі? Ваша сигніфікація, кваран по другому варіанту. Людина, яка негативно діяла в ваш бік, яка розбила вам серце, яка вас зрадила, яка закрила вам шляхи і не давала можливості досягнути результативності в вашому житті, на даний момент знаходиться в стражданнях, тому що втратила стосунки, не досягнула того результату, якого бажала, хоча вважала себе ресурсною і самодостатньою. На даний момент закриті шляхи і знаходиться в розпачі по відношенню до ситуації, тому що не розуміла, навіть і не думала, що така ситуація може відбутися в її житті. Ну, значить, вам потрібно знати дану інформацію. Вам же говорять по відношенню до ситуації, якщо ви на даний момент не впевнені, що вам робити і як вам діяти, то знайте, що ви маг, творець в своєму житті, ви саме кузнець свого щастя, ви саме коваль свого щастя, тому ставте перед собою ціль, дійте, не потрібно знаходитись в негативно-емоційному стані і в бездіяльності. Вам прийшов час діяти. Ви навпаки, як і надалі будете думати про те, що відбулося, хто вас зрадив, або чому саме відбулася ця ситуація, або як вам боляче по відношенню до даної ситуації, ви втрачаєте ресурс. А вам говорять, що ви самодостатні по відношенню до того, щоб в своєму житті структурувати, дисциплінуватись і досягнути того, чого ви бажаєте. Тому, якщо от саме ви в такому настрої, то розумійте, що позиція невірна. Що чекає вже зараз, що на порозі найближче майбутнє? А вірно для вас буде це все ж таки рухатись в іншому напрямку, діяти зовсім по-іншому.
Не сидіти й не думати, не продовжувати переливати з пустого в порожнє, а використовувати можливості, шанси і покращувати ситуацію в своєму житті. Зробіть вибір. От від вас залежить зараз ситуація на даний момент, це який вибір ви зробите. Якщо вам людина зробила боляче, то виберіть себе в першу чергу. Не потрібно прагнути в даних стосунках зцілювати, зберігати, йти назустріч даному партнеру. Ні, це вже не ваша ситуація. Якщо ця ситуація закінчилася, негативна ситуація, де ви не отримали того результату, якого ви бажали, то не потрібно сидіти й думати, переливати з пустого в порожнє. Якщо ви не розумієте, в якому напрямку вам рухатись, то вищі сили допоможуть вам отримати шанс, можливість. Якщо ви не впевнені, то є людина, з якою ви можете порадитись. Не відмовляйтеся від того шансу або шансів, які ви будете отримувати. Тому що от саме будуть відбуватися зміни в вашому житті. Якщо немає поруч людини, з якою ви можете радитись, вам радять: робіть вибір серцем. Якщо це стосунки відносно особистого життя, то робіть вибір серцем. Те, чого ви бажаєте всім серцем досягнути, те є пріоритетом для вас і повинно бути пріоритетом, ціллю, до якої ви бажаєте рухатись. Ви досягнете стабільності насамперед відносно ресурсності, наповнення, емоційного стану. А надалі вже вибір, використовуєте шанс, можливість і дієте. От саме, що на порозі, найближче ваше майбутнє повинно бути саме таким. Не безрезультативність, бездіяльність, переливати з пустого в порожнє, не діяти. Ні, це вам результату не дасть. І от як ви надалі будете проявлятися по правосуддю, те й ви отримаєте. Тому що отримаєте шанс, можливість ви тільки тоді, коли почнете рухатись. Цей подарунок вам буде від вищих сил за ваші правильні дії, вірні висновки, за ваш активний прояв. І саме цього очікують від вас вищі сили. А от як ви вже не лише приймете рішення, а будете рухатись в якому напрямку, то від цього залежить суд вищих сил на даний момент саме от відбувається. Тобто вищі сили спостерігають за вами і за людьми, вашим оточенням, хто негативно впливає або впливав.
Тобто на даний момент чітко контролюють ситуацію в вашому житті. Від вищих сил по відношенню до ситуації в вашому житті на даний момент ніхто не сховається. Тобто кожен отримає по діянням. А от що стосується саме вас, то вам радять вийти все-таки з бездіяльності, тому що ви шанс, можливість отримаєте тільки тоді, коли почнете активно проявлятись, рухатись зовсім в іншому напрямку. Якщо ситуація буде складатись навпаки, тобто отримаєте шанс, можливість, можливо, саме так, от найближчий час, що на порозі, шанс, можливість. Чи зробите ви вибір? Чи будете залишатися саме в тій зоні комфорту і не скористаєтесь даним шансом, даною можливістю, то вибачте. Залишитесь без результативності, але по правосуддю, тобто не скористалися, не отримаєте. Ну, а вам вищі сили таким чином нададуть шанс, можливість досягнути самодостатності, що стосується вашого благополуччя і достатку. Але потрібно працювати, щоб це мати, щоб покращити ситуацію, щоб досягнути позитивного результату, загалом розвитку в своєму житті, благополуччя і достатку. Є декілька порад по відношенню до взаємодії в вашому житті, можливо, це партнер, чоловік, з яким ви радитесь. Говорять, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даних порад, які вам надає дана людина. Прислухайтесь до інтуїції. От саме в тій ситуації, коли ви станете, наприклад, перед вибором, отримаєте шанс, можливість, слухайте інтуїцію. Тому що саме от нове починання дасть вам можливості гармонізувати ваше життя. Якщо є для вас саме пріоритетом особисте життя, то от реалізація, гармонізація, перехід на наступний етап в вашому житті залежить від того, як ви почнете діяти чи ні. Залишатиметеся в ілюзіях і надалі, в бездіяльності, невпевненості, страху. Не вийдете з темряви. Чи все ж таки прислухаєтесь до інтуїції, до порад, до даної інформації і підете в нове починання? Отут і ваша мудрість буде проявлена. Це й дасть вам згодом досягнути результату. Якої би сфери життя не стосувалось, двійка кубків говорить, що в особистому житті в тому числі.
Ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Доленосна ситуація, вищі сили, ваш рід по лінії матері. Вам надається інформація по відношенню до ситуації, що час прийшов діяти. Доленосний момент. Будьте мудрою по відношенню до ситуації, прислухайтесь до порад. Вам відкривається дана інформація для того, щоб ви розуміли, що прийшов час рухатись. Ви, якщо почнете діяти, то досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Чого б це не стосувалося. Доленосний момент і фортуна, удача саме от в даний період на вашому боці. Досягнути того, чого бажаєте. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі!